Сьогодні було зафіксовано два перевізника, які скидували будівельне сміття після поточного ремонту квартир. Перший перевізник, він скидував своє сміття на зону загального користування міста. Було зафіксовано все на відео, на фото. Провину свою признав, на нього було складено адміністративний протокол за фактом порушення правил благоустрою міста Дніпра. Назначено дату йому комісії, документи все надав, провину свою признав. Так, друга подія відбулася десь через годину. Порушник скидував будівельне сміття після поточного ремонту квартири в баки, предназначені для твердого побутового відходу, що також заборонено правилом благоустрою. На нього також склали адміністративний протокол, але він без присутності поліції не надавав нам жодних документів, не надавав ніяких пояснень. В присутності поліцейського патруля так, провину признав, документи надав, протокол склали. На комісію повідомили, коли з'явитися. За таке адміністративне правопорушення штраф в розмірі від 370 гривень до 1700 гривень. Ці баки предназначені для твердого побутового відходу, а саме це ті відходи, які в процесі життєдіяльності людини происходять. Сміття будівельного призначення, да, від поточного ремонту потрібно утилізовувати на спеціальних майданчиках або викликати відповідного перевізника, який займається утилізацією і вивозом будівельного сміття на спеціальні відведені майданчики або полігони.